За результатами засідання затверджено концепцію державної програми з розвитку читання. Нам допомагали в цьому і Державна бібліотека для юнацтва, і Державна бібліотека для дітей. Читання у нас зараз, грамотність у нас є дуже важливим для нашої країни. І тому ми також орієнтувалися на те, що необхідно мати відповідну державну програму. На сьогодні Міністерство культури вже розробляє саму програму відповідно до концепції. І я думаю, що до 30 березня 2010 року ми отримаємо цілісний документ. З огляду на це я би просила вас також допомагати вашій головній бібліотеці, вашому методичному центру, який буде на 80% задіяний в цій програмі, і подавати пропозиції, допомагати рухати, готувати, щоб програма була такою, як вона повинна бути. Також на засіданні уряду затверджено план, скажімо так, розвитку бібліотечної справи. Відповідно до цього плану, протягом з 30 вересня, протягом останніх місяців, Міністерство культури займалося наступними питаннями. Вивчалися питання про звільнення від сплати податків, зборів і інших обов'язкових платежів під час ввезення на митну територію книжкової продукції в рамках міжнародного книгообміну. Це також є важливе питання, є проблеми, і тому ми спільно із заінтересованими центральними органами вивчаємо його, це з Мінекономіки, з Мінфіном, з Академією науки, з усіма бібліотеками, щоб у нас цих проблем не було, щоб ми могли вільно обмінюватися книгами, виходити також на рівень достойний нас і достойний бути на рівні інших країн. На сьогоднішній день це питання ще повністю, скажімо, воно вирішене з юридичної точки зору. От, але ще є механізм, знаєте, є суб'єктивні такі впливи, які також треба забрати, і це потребує трошечки часу. На виконання цього розпорядження, на виконання плану заходів Міністерство культури займалося таким питанням, було пропозиція від бібліотек, щоб прирівняти бібліотечних працівників до наукового або педагогічного складу.
Але там написано спеціальних, спеціалізованих, а наукові обласні Викликає
Я хочу на сьогодні сказати, що вивчаючи це питання, у нас на сьогоднішній день питання надання науковості вже вирішено. Єдине, що ви знаєте, як зараз боротися з фінансовими органами, з всіми управліннями, як переконувати їх в тому, що робота, наприклад, заступника директора з наукової роботи на 90, не на 70, а на 90% відповідає саме науковій роботі, а не якійсь іншій. Досить складно. Досить складно. Але це питання вже, скажімо так, юридично оформлено, єдине теж ці суб'єктивні течії, суб'єктивний вплив, ці переконання, які вимагають нервів, вимагають нервової системи дуже багато. Зараз міністерством вивчається питання про надання бібліотекам знижки на оплату інтернет-зв'язку, інтернет. Працюємо ми із Державним комітетом інформатизації, з Міністерством фінансів, з Міністерством економіки, вивчаємо міжнародний досвід і думаю, що до кінця цього року, на початок наступного, ми вже вийдемо з якимось загальним рішенням і матимемо вже якесь бачення щодо цього, тому що це питання також потребує спочатку вивчення, а потім його якогось втілення в роботу бібліотек. Але я думаю, що це би сприяло нашим бібліотекам все-таки трошки і читачів збільшити, і самим працювати легше і краще. Чим ще займалися ми протягом останніх 2 місяців, це тим, що на сьогоднішній момент Міністерство культури, відділ бібліотек безпосередньо готує закон щодо заборони відчуження нерухомого майна закладів культури і освіти. Ви знаєте, що у нас є проблеми з тим, що забирають приміщення, особливо в тих, у кого приміщення красиве, в центрі, відремонтоване, де особливо гарно, да, і особливо орендуються.
Особливо орендується.
Вони підпадають таким атакам всіляким, і досить складно боротися із структурами, силовими структурами. Кабінет міністрів також нас підтримує, і зараз цей закон уже готовий. Він пройшов погодження із заінтересованими органами виконавчої влади. Трошечки є пропозиції, трошечки є необхідно врегулювати питання, де інде треба провести узгоджувальні процедури. І станом на 25 грудня ми мусимо подати узгоджену позицію, узгоджений закон на розгляд уряду. Я думаю, що це термін останній, і на 25 грудня у нас вже буде готовий проєкт, який можна буде подавати на розгляд Верховної Ради. Ми також дуже сподіваємося, що цей закон призупинить, хоч на якийсь термін призупинить дії тих, хто хоче відібрати приміщення у нас. Протягом останніх 2 місяців ми готуємо ще плюс концепцію державної програми поповнення бібліотечних фондів. Ви знаєте, наскільки, не мені вам розказувати, наскільки це важливе питання є на сьогодні. Те, що робить Міністерство культури, те, що ми можемо централізовано придбавати літературу і якось хоч трошечки допомагати, це абсолютно не вирішує питання, це капля в морі. І наше бачення тієї літератури, можливо, не співпадає з баченням вашим, ну, там, в деякій мірі не співпадає з баченням читачів, користувачів. Тому державна програма поповнення бібліотечних фондів повинна бути. Повинна. Також до кінця цього року ми на розгляд Кабінету міністрів подаємо концепцію державної програми з обґрунтуваннями, переконаннями, як ми це бачимо. І я думаю, що вже протягом наступних півроку, тобто десь до червня місяця, ми будемо мати програму поповнення на період до 2015 року. Також Міністерство культури займається питаннями інформатизації. На сьогоднішній день Міністерство освіти і науки Державним комітетом інформатизації спільно з Міністерством культури підготовлено концепцію інформатизації бібліотек. Дана концепція вже пройшла всі узгоджувальні процедури, вона знаходиться на розгляді в Кабінеті міністрів України. Тобто найближчим часом, я думаю, після юридичного опрацювання в Кабміні ми будемо розробляти саму програму інформатизації. Програма інформатизації буде, так як завжди планується, на державному рівні і на регіональних рівнях. Тобто я вже просто прошу вас вже сьогодні думати, як ви бачите цю програму, як ми можемо, що ми тут можемо закласти, як ми можемо врегулювати всі наші прогалини, які є на сьогодні в бібліотеках. І допомагати це надсилати інформацію, надсилати пропозиції Державної бібліотеці України для юнацтва, з якою ми тісно співпрацюємо в цьому напрямку, і будемо спільно формувати завдання і заходи самої програми.
Теряя яви якоря, я миру книг благодаря живу на свете этом энное столетие. Дышу мечтой, вот первый мой портретный штрих, любовь второй, а чье-то мнение обо мне, то дело третье. И все ж уверен я в простом, любой из вас, взяв с полки том, не может зову мира книг не подчиниться. И вот, глядишь, уже летишь в другую жизнь и ощутишь чужие чувства, и закроет явь страница.